А що з цим краніком? Що з ним таке не так? Може, його можна построїти, давай подивимось. Покажи. Вон там щось отут закрите отако.
Він заполовлений.
Да. Тут, блядь, прицановано, то що? Що розкрутиш?
Розкрутив.
То може не треба й купляти.
Так, подожди. Там
Що?
почистить його надо. Так. Кран таке. А трубка. Надо таку херню.
Ну, то треба купити буде, я все одно бачу.
І як же ти під шланга закрутиш?
Ну, то це ж таке треба.
Десь є цього ще.
Це вони заварили оце тут, чи що? Ще треба ворота докручувати, світу знов немає, вже зранку немає світу. Ой, мила ту плиту стару, що тут була, витягли отсюда. А вона там вообще двері вообще навіть не закривається. Временно, щоб хоча б точку зробити. Тут сюди йде воду, щоб розблокувати. Воно куди воно така вода, дивіться. Вже з племянниця дала. Підключиться, потім можна, ну, розкрутити да віддати. Спасибо їй, що виручила. А потім уже коли там проєкт зробиться, то вже потім колись купиться і плита. Що тут можна взяти? Може б це зробили, а вони б вже самі це прикрутили, бо зараз тако день пройде, да й хочемо вже поставити, щоб вона стояла, хоче Віталік. І я хочу. Ще треба воно коміна почистити, порозбирати ці сажотруски. Я глину замочила вчора. Ось, замочила глину, привезли з дому, воно у двох мішечках. Така глина хороша.
Коли все зробиться, то буде класно. Це все треба общекатурити. Чи сусіда як все зроблено. Все його перетерти, все. Тут все переробити, щоб красиво було. Його можна все поварити, красиво з кованого зробити. Це все можна зробити. Оце все треба викинути. Це воно все портить. Окна поставити, другі є треба. І такий буде домик. Або можна тим таким, як зруб під дерево, я б його усе утеплителем зробити і обшить отим таким жестяним під дерево. Хату можна і можна цю кухню літню. Було б дуже класно. Віталік щось хімічить. Я вам скажу, що ми їздили на Баранова, на ту базу, де все є. Боже, це такі гроші, це таке говно, це ще ми купили крепше, а там на базарі то були по 270 двохметрові лістки отакі. То я тако пальцем ужимаю, а воно тако, ну, так, знаєте, грає і тако вм'ятина. Отако, то це ми вже поїхали в Олді, да вже, ну, крепше, скількось там воно ж там товщина є. Але воно теж таке погане, я вам скажу, поки довезли, погнулося і буде временно, ворота будуть оті, що ми зробили временно, тому що треба зробити, ну, у братові відрізняються, то хай вже то таке для заїзду велике є, а ворота, ну, фірточка оця маленька, треба, щоб вже була за одне, коли будуть підбирати, коли буде городитися, то, ну, і тут, може, Іра захоче одним цвітом, може, вона щось сіре, ну, можна тут якесь сіре, але там головне, щоб вже під одне було. Бо якщо форточку оцю оставить, і братові, у брата матові, там жесть хороша, ну, а це така, взагалі никакая. Хоча лучше за ту, що ми зразу знайшли, це 500 гривень оцей лісток, а ми за 270, то взагалі бумага, просто бумага. То вже треба, ми заїздили на базу, і там по 500 гривень лістки, ну там почти 5 товщина, як воно там. Воно матове, воно класне. То вже ми не будемо його розбирати, тому що там такі є погрешності, Віталік не мог навіть тут, я не знаю, чи за те, що ми покрасили, бо світу не було, да краска, да свердло не лізло, намучився до ночі, і дреліті воно як скочило, і він повредів оцю всю бляху. Ну, там є пошкодження.
Але Іра каже: мам, ніхто їх зараз не буде переробляти, нехай стоять, закриється так і все. То я кажу: доць, ми зробимо, все те справимо, коли будемо вже купляти жесть однакову, щоб загородитися весною чи літом, коли нам Бог дасть здоров'я і щоб були кошти, то ми отам загородимо у першу чергу. То ми візьмемо на одного металпрофіля, ну, профнастіла на одного більше і зробимо хвірточку однакову, і вже щоб ці лістки були, ну, однакові є всі, отгородить. А ворота ці великі, нічого страшного нема, що там чуть будуть, то одні є таке, вони це для машини. Бо якщо хвірточка буде така, а ми ж цього не будемо городити, ми з крепкого будемо, воно матове таке, дуже класне. Я подивилась, то різниця така, що взагалі, дивіться, що це таке. Вообще. Це таке, як ото я бачила по заборах, люди погородили, його чи вітер погнув. Що ти дивився, там все нормально? То це так. А тут не знаю, може Іра тут взагалі отгородить сірим, чи вже як там городить таким, то і тут таким вишньовим, ну, матовим. Та й так. Зараз буде. Холодно, дощ, сніг був, трохи пороставав. Ручка, ось так. Ну, потім переробиться все. Так, бачите, як тоді ось погнулося. То чи нам ще треба тут зашити штафетку одну? На шурупчики ще так. Тут така немає. По два так уверх, вниз, да і все, да буде держатися. Чітко держиться. Ну, те поки так, слава Богу, за це. Що помог нам сьогодні мороз такий ще якийсь.
Наверное, туди он пішов.
А, і туди треба відбити, да. Тут теж треба закрити, да. Да, от уже дирка. Давай одну. Спалила до гарну грубу. Трещить дуже, горить класно, бачите? Поколотила сажу, у нас так кажуть, потрусила. Взяла руду глину, ту, що привезли, от позамазувала назад усе. І як могла, щоткою так поробила, позатирала, тому що воно це все буде робитися, ну я поки так временно, поняли? Отут туди затерла, бо були тріщинки, тут була тріщина, отак все оце йшло, тріщини, тріщини.
Ну і так, тут затерла водо, все перероблять. Тут підтерла, бо тут же ви бачили, тоді випало все, то я отак попотирала і от мию підлогу. Тут помила вже трохи, попротирала пилюку. Не знаю, Віталік на горі каже, сажі не було дуже багато, ну чого воно диміло, ну може, що 30 років не стояло, ну не топилося. Але діло в тому, що я ж приходжу сюди кожен день і топлю, то воно продимлює. Ну кудою продимлює, дивіться, кудою. Ось сюди. А! Бляха-муха. Спекла вже. А, ото показала. Ой, дорогенькі мої, бачите, одо як спекла зразу. Це ж треба стоку, щоб розуму було, щоб узяти за гарячу цю кришку. Поняли, кудою дим іде? Оце сюди як розпалюєш, то я до деко ставлю, а тут до кришку положила, бо тут дуже велика дирка і нема кружков. А що ви посоветуєте? Потім знайти кружки, щоб були, чи може просто глуху таку цю плиту положити і все? Як ви думаєте, хай будуть кружки, да? Просто ж їх можна купити, вони ж купляються. А якщо, то повністю з плитою, ну тут плита хороша є, ну сама ця жесть, чи як воно там, метал, ця пластина. То я вже навчилася, як топити. Я просто беру отак трошки, це я взяла, щоб відкривати гвоздика. Що я беру? Я беру трошки сухесеньких трисочок, небагато, щоб не стільки дров накладати, а трошки беру, щоб вони були сухенькі, бумажечку, і тоді запалюю, і тоді диму не було сьогодні зовсім. Ну і вона стала лучше густі. Дуже так гуде, бачите? Там Віталік позакривав, позатирав, два відра глини витратив, я намішала, що то вчора, вся глина пішла. Я собі зробила трошки з піском, то це так подбеліла. Замазала, яке подбеліла, не подбеліла. Все воно це тут буде перероблятися. Я не знаю, я це тут думаю, цю комнатку. Це вже коли окна будуть, не знаю, коли це буде, дай Боже всім миру і здоров'я. То вже потім після вікон, я думаю, тут вагонкою дерев'яною. Так як у мене кухня дуже сильно класно, воно виходить, що немає ніякої іспари, немає, ну, обої сюди не поклеїти, бо тут же ось і грубо все. А це, ну класно, вагонку просто потолка і ось тут стіни обшить і обшить коридорчика. А тут свободно зробити обоями. І все. Там отсюда грубу пліткою обложить, а тут яка може просто і так будь гарно-гарно побеліть, вона класно така вообще, дивіться, грубка. Не знаю. Все можна робити, аби тільки гроші, здоров'я було, щоб було спокійно. Оце таке до ведро розлила ще з водою, зачепилася. Я вам скажу, що вже втома якась іде. Не знаю, що це воно таке.
Оце зараз витру його, помию. Помию да пойду, відра повимиваю. Вона така і робота робиться. Це така робота. Що ви зробите? Робити треба.